Всім привіт! Мене звати Марина, рада вітати вас на моєму каналі. Ну що, зима закінчується, скоро ось вже буде весна, тож ми на легкому старті, на низькому починаємо стартувати до розсади. І першими в нас на черзі це баклажани і перчик. Я завжди починала десь в п'ятнадцятих і двадцятих числах, в цьому році трошечки пізніше, бо з цими рослинками не варто поспішати. В нас теплиці немає, тож поки я замочу, поки вони проклюнуться, ці насінинки, тож якраз буде вже і березень. Бо зараз весна така у нас буває затяжна, наче тепло-тепло, а тут бац, і сніг може, і мороз, а перець не полюбляє, щоб було холодно. Тож нікуди ми не поспішаючи, але потихеньку <laughs> починаємо. Зараз буду вам показувати, що я буду робити і які сорти і гібриди баклажанів і перцю я обрала на цей сезон. Що я маю? В цьому році трошки я змінила свій асортимент, так сказати. У мене в тому році були мої фаворити, це білозірка, дуже мені подобався цей перчик. В цьому році хочу трошки змінити. Це ось Богдан. Богдан я, до речі, колись саджала. Богдан, це Зорже є такий перчик, хороший. Особливо, <laughs> якщо це те насіння, яке нам треба, то хоч він і простенький, але дуже рясно. Леся. Лесю не саджала, але всі дуже кажуть, що також простенький, але урожайний сорт. Перчики такі сортові. Потім йдемо до гібридів. З гібридів я обрала Геркулес і Клаудіо. Вони такі між собою чимось схожі, популярні також, що Геркулес, що Клаудіо, так що будемо саджати. Клаудіо також в тому році не саджала, але були роки, що саджала. Барбі в цьому році перший раз будемо саджати, так що це по перчику. В тому році у нас було білозірка, оце ломіна, потім по подарунок Молдови, Паланська бабура, волове вухо, також хороші перчики, до речі. З баклажанів. Це у нас Казимир, баклажанчик, це ось тут десять насінин. Потім Епік ось такий. І це баклажан ікорний залишився з минулого року, і алмаз також з минулого року. Ось такі баклажанчики. Ще ото Велетень, такий він як гармошечка зроблений, саджала колись, але ж кажу, міняю. Хочу в цьому році посадити менше, але більш якісне насіння, і подивимося, як далі воно буде під затіняючу сітку, бо з нашим сонечком дуже все вигорає, а хочеться, щоб вже ж був якийсь врожай. Тож спробуємо якісне насіння і якісніший догляд. Так, поїхали. У мене тут ось є ножиці, в мене є, потім судочок ось такий. Буду я замочувати насіннячко. Я сухе насіння не саджаю, були такі роки, коли саджала, але мені не подобається. Хочу я знати, яке проклюнулось, і тоді висаджувати. Можете ватні диски брати, у мене це буде ось кухонні рушнички. Я їх так склала, і зараз сюди буду насипати насіннячко. Ну і, звісно, підписувати. І так декілька днів постоїть, проклюнеться і будемо висаджувати. Висаджую я половину перця по дві штучки, половина по одному. Якщо літо буде сонячне, як в минулому році, то по два в лунку якраз буде те, що треба. Їм буде не так спекотно, листочки будуть закривати плоди, які висять. А якщо раптом буде дощове літо, то по одному буде також добре, щоб все там провітрювалося. Подивимося, як воно буде. Ну, в тому році я вже саджала і по два, і по одному, то все одно все пеклося. В цьому році хочемо спробувати затіняючу сітку. Бачите, я не скажу, що тут багато його, але щось та й є. Саме головне, щоб насіння було хороше. Бо був один такий рік, що <laughs> не хотіло зовсім не проростати нічого. Так, зараз буду підписувати. Так, черга в мене дійшла до професійного насіннячка. Ось тут десять штучок, небагато, але, надіюсь, все воно там проросте. Так, і сюди підписуємо. У мене тут чарівна ручка, надіюсь, чарівною ручкою буде хороший урожай. Зараз це ось насіння зберу, бо це помічник приходив, перевіряв, що ж тут я маю. Це на потім. Ну і ось це ось таке. Замочила. Зараз закриваю ось контейнер цей і нехай воно стоїть. Днів так чотири, це точно. Баклажани і перець вони довго і всходять, і проростають, але ж, звісно, проростають вони швидше, бо їх видно, поки з земельки вони зійдуть. Так що далі буде, звісно ж, продовження. Тож, дякую вам за перегляд. Далі буду вам показувати, що я буду робити. Місце вже для розсади там підготувала, стілаж зробила, освітлення. Так що дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.